Якщо у вас є ідеї стосовно того, що це може бути, напишіть в коментарях. Я не знаю, що це. Взагалі, максимально велика загадка. Буду гуглити і дивитися, скільки це коштує, і, власне, з вами поділюсь. Так, ідемо далі. Жесть. Так. Так, таке нам вже попадалося. До речі, схоже, що, ну, популярні набори. Це вже третій кемел, який ми знаходимо. Кемей чи кемел, не знаю, як правильно буде. Або точно такий самий, або схожий набір ми вже один знаходили. І один, той, що я залишив собі, я ним користуюся без будь-яких нарікань, мені все подобається прям на ура. Так, отак от воно виглядає. Ну, видно, що нове. Та, до речі, той попередній забрав СС, і, ну, треба буде в нього запитати, як йому. Працює. Мені просто впадло розпаковувати. Так, окей. Цей набір менший, ніж той, що в мене, але він і компактніший. Тобто він спокійно поміститься в якусь дорожню косметичку вашу або ще щось. І спокійно з ним можна навіть кудись транспортуватися. Так, запихаємо. За 250, мабуть, чи за 230 ми його продали. 200 гривень дамо. Плюсик. Йдемо. Щось важке. Так, ідемо далі. Та ладно, перед цим розрізало так чітко, а тут не розрізає. Так, дивимось, що в нас далі. Бінокль пише. Подивимось. Бінокулярус пише. Ну, понятно, що це бінокль. Так. Щось справді тут може бути. Так. Ніколи в житті не тримав в руках бінокля. Взагалі. Так. Схоже, до речі, на монокуляр, який ми знаходили перед цим. Хто пам'ятає, той пам'ятає. Так, я не пам'ятаю, з якої, з оцієї, да? Ні, знову не з цієї. Все дуже далеко. Так, ну я бачу свою кімнату. Але я і так бачу її.